12 лютого 1931 року в родині житомирських інтелігентів Маслових народилася третя дитина – дівчинка Маргарита. Вона зростала в достатку і любові, багато часу провела серед книжок сімейної бібліотеки, була спрагла до знань, бездоганно володіла німецькою мовою, любила шахи, грала на піаніно. Та дитяче щастя зруйнувала війна.
Так сталося, що вона у 13 років лишилась сиротою. У неї на очах вбили її маму. Батько та старший брат загинули. Маленький брат помер від скарлатини під час окупації, а старша сестра 17 років пішла на фронт ще в 41-му році. І вона залишилась зовсім сама. Ну і щоб вижити, прийшлось піти в найми. Там переїхала до Західної України, і вона там працювала і вчила дітей господарів, яких жила на Галичині у такому містечку Гродик Ягельонський.
Вже після війни Маргарита Маслова закінчила Львівський медичний інститут, а також ординатуру з внутрішніх хвороб і кардіології. За розподілом із 1957 року працювала у третій лікарні Кривого Рогу. Там і зустріла свою долю – енергійного молодого лікаря Петра Веропотвеляна. Відтоді вона знову мала власну щасливу родину.
В нашій лікарні вона працювала з 1958 по 1968 рік, завідуючий терапевтичного відділення номер 1, по 1992 завідуючий терапевтичного відділення номер 4. За весь час зарекомендувала себе як висококласний спеціаліст, файна, чуйна людина, керівник, на якого молилися, яка пролікувала тисячі людей, які за це дуже вдячні. Пам'ять про неї дуже тепло зберігається в стінах нашої лікарні і нашими ветеранами праці.
Третя міська лікарня на той час була клінічною, тож тільки терапевтичних відділень в ній було 4. Маргарита Степанівна працювала у колективі високих професіоналів, оволоділа сучасними на ту пору методами діагностики та лікування і не тільки традиційними.
Вона майже одна з перших в Кривому Розі запровадила такий на той час екзотичний нетиповий метод китайської терапії джензю, голкоукалування, якому вчилась на різних науково-клінічних базах колишнього СРСР у тих спеціалістів, які самі вчилися у Китаї на межі 50-х-60-х років. Знаю, що вона багато працювала, багато читала медичної літератури, часто їздила на різні курси вдосконалення, завжди була попереду. Тато був новатором, і вони один від одного <laughs> не відставали. І І її часто запрошували на різні консиліуми, на різні консультації до складних пацієнтів.
Вона їздила на курси вдосконалення лікарів і слухала самих кращих спеціалістів. Вона кожний раз після курсів організовувала типу конференції, де всі лікарі, абсолютно, хірурги, ті лори, там, невропатологи, всі присутні були, тому що всім було цікаво послухати, що привезе Маргарита Степанівна.
Маргарита Степанівна просто робила те, що вміла найкраще. Її дні складались із тисяч маленьких і вагомих рішень: затриматись на одну годину, одну розмову, одну перемогу над хворобою або ж на одне врятоване життя. І коли для цього не вистачало необхідних дефіцитних препаратів, її вимогливий тон чули всі – від фармацевтів до керівництва міста.
Починалося з Маргарити Степанівни, потім рушалися, рушалися, в кінці кінців Кривому Рогу давали не 10 ампул, а 10 коробочок, хоча б 10 коробочок, хоча б цих. Оце просто як приклад її роботи. Вона сама була енергійна, і вона заводила, піднімала енергію всіх вищестоящих органів.
Колеги пам'ятають не тільки строгий порядок у відділенні Маргарити Степанівни, а ще й її чуйність, чесність і зібраність, що слугувала прикладом для багатьох.
Якби ви її бачили, як вона одягається, як вона ходить. Вона зовсім була проста людина, ніколи кричащої одежі на ній не було. Дивишся, вроді би це звичайна одежа, але ти чувствуєш, що це жінка-інтелігент вищої марки, елегантна. Вона була завжди в формі, завжди з гарним настроєнням. Зустрівшись, обов'язково запитає: ну що, Кирилович, як там твої справи? Як ти справляєшся? Це зірка на вершині величезного айсберга.
У лікарняних стінах минула більша частина її життя. Запах ліків, нічні чергування, коли місто спало, а вона пильнувала чиєсь дихання. Син розповідає, що школярем почав розуміти цю велику відповідальність і звик до періодичної відсутності маминого і не тільки добраніч перед сном. Бо такою була робота його батьків. Проте маминої любові, турботи і підтримки родині не бракувало ніколи.
Я бував на роботі обох батьків. Пам'ятаю, маму дуже часто приходилось, малим вона мене забирала, потім бувало вже коли в школі вчився там, приходив туди. Ну, вона була така строга, <laughs> така лікар. Я бачив її колег, бачив підлеглих, пацієнтів. Мені було цікаво. Мама мені приділяла багато уваги, вона займалась моїм вихованням, моїм навчанням в школі.
Я вчив англійську мову, вона дуже володіла добре німецькою, разом зі мною вчила і англійську теж. Ми багато разом читали. Вона розповідала мені про складних пацієнтів. Я пам'ятаю такий випадок, коли вона, читаючи електрокардіограму, по неї, по якимсь там косвенним ознакам сказала, що у цього пацієнта пневмонія, і я цьому точно впевнена. А це була електрокардіограма, а не дослідження легені. Я пам'ятаю той випадок, що це мене вразило.
У теплих спогадах Миколи Веропотвеляна Маргарита Степанівна назавжди любляча мама, бабуся і дружина.
Вона була опорою моєму татові. І просто як дружина, і як колега, як соратник, як кажуть. Вона допомагала йому і при написанні його дисертації. Вони вишукували багато інформації з генетики, коли тато задумав створити медико-генетичний центр в нашому місті. Так що вони весь час, їм було цікаво, вони друг другу допомагали, і я все це бачив <laughs> з самого дитинства.
Бажання допомогти кожному.
Петро Танич ділиться, багато разів був свідком, як Маргарита Степанівна поспішала назустріч чужому болю.
Головне відділення з хірургії Самійлович.
Одного разу врятувала життя і йому.
І людяність, і щирість, співчуття і бажання допомогти кожному, хто зустрічається на її шляху, велика ерудиція і глибокий професіоналізм, з яким вона віддається своїй роботі, а також повна відсутність лукавства. Це її основні риси, я вважаю так, котрі дають нам можливість згадувати її зараз добрим словом і дякувати за те, що вона віддавала свої сили служінню криворіжцям.
Земний шлях Маргарити Веропотвелян завершився 2 жовтня 2004 року. Та історія її служіння медицині є прикладом для земляків і свідченням того, що людяність, професійність і самовідданість мають обличчя в нашому місті. Тетяна Васильєва, Володимир Вчорашній, Максим Пономарьов, Постфактум.